Доброго дня, шановні глядачі, пошановувачі студії тридцять сьомий кілометр. Я Борис Домоцький, сьогодні хочу поговорити про Новий рік, а вірніше про йолку. Адже сьогодні це питання дуже і дуже актуальне. Воно перебрало на себе навіть порядок на дорогах, виплату заробітної платні. Одним словом, сьогодні всі закохані в цю йолку. І от сьогодні ми знаходимося біля такої йолки у Новгороді Сіверському. Не так давно відомий у минулому, а то навіть і ще зараз, тренер Олег Блохін обурювався тим, що революція, революційний Євромайдан йому заважав провести йолку разом зі своїми дітьми. І ось у Новгороді Сіверському ми хочемо сказати зовсім по-іншому. Тут нема Євромайдану, тут нема революції, хоча ті, що співчувають, вони тут. Вони їздять у Київ, будують барикади, відстоюють інтереси. А що ж про йолку? А от йолку поставили, бачите, вона стоїть на площі, висока красуня, але, на превеликий жаль, з кожним роком зменшувалась, зменшувалась кількість ялинкових прикрас. І от тепер ми нарахували аж тридцять чотири коника, стрибунця, попригунчика різного. Одним словом, це є. В всякому разі стоїть зірка. Наверху червона зірка, вона вночі буде світитися. А то, що вдень, то хай прикрашають живими іграшками. Тобто ті люди, які сьогодні ходять напівголодні, без заробітних плат, вони вдало або підставок до прапорів, перетворюючись на рабів, або тут будуть танцювати. Ось так. А ді-, а дітям щось придумають. У всякому разі, сьогодні є дуже хороша річ – відсвятковувати вдома. Тобто, бачите як? У Києві Майдан, а у нас йолка. Пам'ятаємо про таке. З вами була студія тридцять сьомий кілометр і Борис Домоцький. До побачення.